Всім самий величезний привіт! Сьогодні анонс акційних товарів в магазині АТБ. Подивимося, що в акції з 24 по 30 включно квітня. А я вам хочу показати ось таку новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Це морозиво Орео з печивом Орео. І ціна його як крило літака, майже 80 гривень за 80 грамів. Так, показую одразу старий цінник, тобто безакційний, і буде з'являтися на екрані ціна вже акційна. Морозиво Хрещатик по 16 гривень 90 копійок. Дуже хороша ціна, знижка 50% на Хрещатик пломбір. Ціна буде по 15 гривень 30 копійок. Також хочу вам показати від Рудь, це також новинка, ось такий ріжок 44,40. Ну, зі знижкою, звичайно, буде дешевший. Зі знижкою буде кетчуп від Королівський смак 400 грамів, 21 гривня 80 копійок. І також шашличний. Я хочу подякувати вам за коментарі. Дякую вам величезно і за ваші вподобайки. Теж я вам дякую. Королівський смак майонез, вага 500 грамів, 34 гривні 30 копійок. Королівський смак преміум майонез, також 500 грамів, ціна 43 гривні 50 копійок. 60 гривень 90 копійок ковбаса, м'ясна лавка до пюрешки варена, 500 грамів. 32 гривні 80 копійок ковбаса українська, варено копчена від Добров вищого сорту. 43 гривні 90 копійок будуть в акції чіпси від Своя лінія, упаковка 200 грамів. І маленька пачка 110 грамів 26 гривень 90 копійок. В акції буде від Садочок Нектар 29 гривень 60 копійок. Олія Щедрий дар 725 грамів 38 гривень 50 копійок. Щедрий дар вагою 850 грамів 44 гривні 40 копійок. Щедрий дар об'єм 3 літри в акції 153 гривні 50 копійок.
В акції буде сметана від Просто Наше, 15% жирності, 325 грамів, 30 гривень 50 копійок. Ковбаска від Добров елітна зі свининою в акції 233,40 за кілограм. Від своєї лінія губернаторська. Ціна також йде на вагу 31 гривня 26 копійок. 25 гривень 20 копійок салямі преміум. В акції також буде від Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена 500 грамів, 121 гривня 90 копійок. Зараз 164 майже. Ось такі сосиски від Добров з вершками першого сорту. Ціна йде на вагу 269,90. Зараз 360. 142 гривні 90 копійок буде від Добров шинка рубана першого сорту, пів кілограма. А такі я ніколи не купляв. І, чесно кажучи, перший раз бачу такі шинкові сардельки першого сорту. Це також йде Добров, ціна йде на вагу за кілограм 237,90. Зі знижкою сир від Своя лінія, вершковий та голландський, 160 грамів упаковка, 46 гривень 90 копійок. Безлактозна гауда з кибочками 150 грамів, 54,50. Також 54,50. 54,50, усі йдуть з кибочками по 150 грамів. 51 гривня 90 копійок сир м'який делюкс, класичний і також з травами в одну ціну. Так, сир Просто Наше 300 грамів. А жирність не бачу. 5% жирності, 300 грамів, 51 гривня 60 копійок. Від Яготинський буде айран зі знижкою 450 грамів, 19 гривень 40 копійок. За 46 гривень 50 копійок можна придбати ікру мінтая від торгової марки Веладіс. Оселедець від Своєї лінії 50 гривень 90 копійок, 240 грамів в олії. 198,90 буде сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 210 грамів.
52 гривні 90 копійок масло Злагода, 72% жирності, 180 грамів. Хороша буде знижка на каштан, зараз по 32 гривні, а зі знижкою можна буде придбати за 19,70, знижка 40%. 15 гривень 60 копійок морозиво від своєї лінії, брикет. Морозиво від Ласунка, банкет у бельгійському шоколаді 90 грамів. Ціна 23 гривні 80 копійок зі знижкою. Велике морозиво 155 грамів від Ласунка Гран-прі з соусом та какао ріжок можна буде придбати за 32 гривні 70 копійок. Ось таке морозиво біла береза пломбір. Тут 777 грамів. 136,90, зараз 210,80. Також чорниця ожина буде зі знижкою пів кілограма, зараз 119,50, в акції 77 гривень 60 копійок. Також в акції буде кенійська зебра 500 грамів, 75 гривень 60 копійок. Цукерки на вагу Бон Бліс 21 гривня за 100 грамів. Цукерочки віночок престижний, ціна за 100 грамів 10,50. 14 гривень 30 копійок. Зараз майже 20 гривень. Велику мілку брауні можна придбати буде за 113 гривень 60 копійок. А з арахісом 111,70. Також Орео 111,70, 300 грамів. 52 гривні 90 копійок сухі сніданки Стар 420 грамів. Велика пачка снеків по ціні 22 гривні 50 копійок. Зараз вони по 34,90. Сухарики Флінт по 14,40, 130, 120 грамів. 20 гривень 50 копійок сухарики Флінт. Пшеничні зі смаком французького сиру 150 грамів. А чіпси Pringles можна придбати за 98 гривень 60 копійок. Шоколад Millennium 28 гривень 60 копійок, зараз 41 гривня. Печиво Ловіта від Рошен 22 гривні 70 копійок, 30% знижки.
Це також. Кава Нескафе у склі 269 гривень 20 копійок, вага 190 грамів. 286 гривень 90 копійок Нескафе Голд 280 грамів. 41 гривня 90 копійок чай Ловаре 25 пакетів. Вода Бювет 1,5 літрова 13 гривень 90 копійок. 13,60. Це також 13,60. 30 гривень 90 копійок яблучно-виноградний Біола, тут цілий літр. Сітро від торгової марки Оболонь 2 літри 26 гривень 50 копійок. 18,90 живчик літровий. В акції квас 33 гривні 90 копійок, 2 літри, Ярило, справжній білий. Підживчик Леквас, також 2 літри, 35 гривень 40 копійок. Зараз 51 гривня. 81 гривня 50 копійок персики від Своя лінія. Половинками в легкому сиропі 820 грамів. 48 гривень 90 копійок манго 425 грамів. 48,50 ананаси Своя лінія. 25 гривень 90 копійок виноград сушений кишмиш, Своя лінія 200 грамів. Журавлина 36,90 половинки 125 грамів. 46,80 чорнослив, сушений без кісточки 200 грамів, Своя лінія. 10 гривень 60 копійок макарони локшина Тая 450 грамів. Хороша ціна на хороший розпушувач 10 грамів 2,90. 43 гривні 30 копійок чумак соєвий соус 470 грамів. 20 гривень 90 копійок соус бургер чумак 200 грамів. 20 гривень 60 копійок чумак соус чесниковий. 35 гривень 90 копійок Щедро провансаль майонез, упаковка 400 грамів. 28 гривень 30 копійок майонез провансаль подушка 300 грамів щедро.
12 гривень 70 копійок сирочки плавлені від «Своя лінія», дружба та вершковий. 33 гривні 90 копійок паштет традиційний 240 грамів. 38,90 кукурудза від Делюкс. 34 гривні 50 копійок горошок від Делюкс. 35 гривень 90 копійок оливки чорні без кісточки «Своя лінія» 270 грамів. 59,70. На цю консерву хороша буде знижка 40% від «Своя лінія», 325 грамів м'ясо курей у власному соку без кістки 42 гривні 90 копійок. Шпроти «Своя лінія» 160 грамів 44 гривні 90 копійок. Шпроти «Своя лінія» вагою 240 грамів 56 гривень 90 копійок. Паштет шпротний, це якась новинка, 160 грамів. А ціна 32 гривні 50 копійок. 47,90 кілька обсмажена в томатному соусі 240 грамів. 46 гривень 50 копійок сардина бланшована в олії торгової марки «Море» 230 грамів. Для пухнастиків 11 гривень 50 копійок корм від «Своя лінія» для дорослих котів. Хороша ціна на сіф для підлоги цілий літр. 68,90. Господинки, зверніть увагу, сіф антиналіт ультрашвидкий з пульверизатором. Тут вага 500 грамів, дуже хороша зараз ціна на нього. 60 гривень 50 копійок. І також дуже хороша ціна на кремовий сіф для чищення. Вага 500 грамів, ціна 51 гривня 90 копійок. Лакалут зубна паста White 69,90 100 грамів. 66,90. Паперові хустинки «Своя лінія» двошарові 150 штук. 27 гривень 50 копійок. 62 гривні 80 копійок гель туалетний каченя 500 грамів. 69,90 містер Мускул для скла.
19 гривень 50 копійок гель для миття посуду 500 грамів. Губки «Своя лінія» 13,90, зараз ціна 20 гривень. 18,90 7 штук «Своя лінія», зараз 26,40. Рукав «Своя лінія» 3 метра 10,90, зараз 16,50. Пергамент «Своя лінія» 5 метрів. 15,50. Зараз він по 23,30. 22 гривні 90 копійок набір серветок 5 штук. Зараз вони по 33 гривні. 33 гривні 90 копійок набір з двох мил господарським. Великий Савекс 124,90. Вага тут йде 2 літри. Порошок Савекс вагою 3 кг. Ціна 229,90. Зараз 340 гривень майже. 14,90 Персоль відбілювач. 16,90 Оксі 200 грамів, плямовивідник Колор. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг, зараз 251 гривня, в акції 163,90. Порошок Грюнвальд 23 гривні 50 копійок, упаковка 400 грамів. Серветки антибактеріальні 24,90, 60 штук, «Своя лінія». 80 гривень 40 копійок Оболонь преміум 2 літри. 20 гривень 40 копійок пиво Вепр, медова вишня півлітрове. Оболонь традиційний 58,60, 2400. Економних вам покупок, друзі, всього найкращого. До зустрічі в новому відео.